Наліво повернешся, направо повернешся зліва пшениця, справа там соїшник. і тут прильоти. І спочатку ну, ти не розумієш, ну, за що, за що вони? Ну, чому вони сюди прийшли? В кредит взяв техніку, трактор, сівалки, плуг. Ну, і працював. Ти вирощуєш їх як свою рідну дитину. А коли це ще і гублять наші долбані сусіди, прилетіла Лдваграда в приміщення, де я знаходився. Ну, картоплю я з двох років садив. Ті ж там зайці, ліси, миші і все проще, теж теж страдають. Ми ж їх не вчитуємо, а вони гинуть. Війна ж почалась 14 році, і ми це розуміємо. До когось це дійшло в 22-му році, до когось, може, ще досі надійшов. Рідні моїх побратимів це теж мої рідні. Я любу націю приму крім одної. Сергій Малик фермер та агроном. З початком незалежності він мріяв працювати на землі. І Його мрія здійснилася. Але у 2022 році Сергій, не задумуючись, пішов захищати рідну українську землю. Отже, пане Сергію, вітаємо вас. Вітаю вас і щиро вітаємо вас з днем народження. Дякую, дякуємо, що знайшли час у такий день провести трішки часу з нами. Бажаємо вам здоров'я, бережіть себе, бути здорові. Нехай всі мрії здійсняться. Дякую. Сірас і вам давайте повернемось часі назад, тому що ми бачили цей унікальний фільм. Мама, я фермера люблю. Ми зараз його тут покажемо трішки фрагментарно. Сергій Малік, 20 років від роду, жінат, має сина. Живет в областном центре в благоустроенной квартире. А землю приобрел в селе всего полчаса езды от дома, если, конечно, с транспортом повезет. Всего лишь получается, что я один городской. Все у меня предки, все у меня крестьяне. У моего деда, моего прадеда была земля. Было до 30 гектаров земли. Они обрабатывали всей семьей. Их было 4 брата. Слушайте, какой недостаток у, этих, у этого фермера, что ему нельзя дать землю? Тому хоч вони лише. Щоб хоч понятно було. я ж можу. Низький Міський роботи, малий досвід роботи. Оце весь недостаток, який ви сказали депутату. Скажіть, як так стало, що ви стали героєм цієї стрічки? У ну, 91-му році я закінчив на московський радгосптехнікум по фаху Агроном. Пішов працювати в радгос Катовського в селі Вооском Дніпропетровського району, Дніпропетровської області. І через рік так уже так сталося, що можна було вже брати землю не просто в оренду, а оформлювати документи. І на постійне користування я подав заяву, зареєстрував фермерське господарство. Ну і потихеньку, так з трьох гектарів, почав працювати сам. Сам в кредит взяв техніку, трактор, сівалки, плуг. Ну і і працював далі, але ми Про... в фільмі бачимо, що вам на початку не давали це робити. Ну, да. Там кажуть, що ви надто городський батьки в нього стоматологи. Як він може садити картоплю? От буквально цитата. Ну, картоплю я з двох років садив, це так, на всякий случай. А і тим більше, що я закінчив технікум. Коли прийшов в Родгосп, я працював агрономом в цехі овощеводства. Було, скажімо так. Під дві овочних бригади, тракторна бригада, люди приїжджали з міста на поміч, приїжджали в лагерь труда і Одиха студенти, тобто ну, роботи було багато і, скажімо так, навіть за рік опита в будь-якому випадку я набрався. Ну а то, що казали, що там батьки стоматологи або опитува мало – коли директор брав мене на роботу, він сказав, от бачиш 150 гектарів капусти, от виростеш, будеш далі робити. Ну, виростили, все, урожай багатий був, навіть і солдати приїжджали допомагати, і горожані приїжджали допомагати. Тобто, а так, як на себе робити, як би звіні, тобі землі нема. Хоча по закону вони мали. Ну, Повинні були дати. Я мав право на цю землю, ну, як і будь-який громадянин а, нашої країни. Чому у вас було таке бажання саме піти у фермерство, а не піти там в бізнес, продовжити справу батьків стоматології? Ну, скажімо так, батько, звісно, настаював, щоб я був лікарем, щоб я був стоматологом. Ну, мабуть, щось як. Кажуть, отзов от предків. <ріху> Мої предки теж були селяни, теж у них була своя земля. Ну, звісно, розкуркулили в своє час в колгоспи віддали. І якби справедливість таку треба було восстановити. І, в принципі, я ну, такий путь для себе вибрав. Він дуже важкий. Ну, на той час, поки молодий, я був, то справлявся з цим. Цей шлях розпочався на початку незалежності України у липні 1992 року, і триває досі. Сергій працював агрономом на підприємстві. Вони вирощують зернові та олійні культури, а потім розпочалось повномасштабне вторгнення, і він прийняв рішення не вагаючись. Були ми готові до цього, тому що війна ж почалася в 2014 році, і ми це розуміємо. До когось це дійшло в 2022 році, до когось, може, ще досі дійшло. Доходить тільки тоді, коли вже піту жарений, як кажуть, клюне. Я був як і всі, проснувся в ліжки в 5 утра від зривів. Спочатку подивився в телефон. Ну, Написані новини не дуже радісні, дружину розбудив, і, чесно кажучи, ну, в душе все тряслося. До цього розумів, що можуть напасти, але все одно якось думав, ну, ну неужели вже такі безумні? Це ж не Путін же на нас напав, це ж напали, скажімо так, 140 мільйонів нехороших людей, м'яко кажучи. Ну, Проснулися, вже від зривав і тоді почали там, документи збирати, там, з дітьми зустрічатися, приймати якісь рішення. Ну, дітей евакуювали, а залишились у нас батьки старенькі, дружина моя. ну Ми прийняли рішення залишитись з ними. Ну а потім я вже сам окончательно прийняв рішення йти захищати. Бо за моєю спиною дуже багато було рідних, і зараз ще більше, тому що рідні моїх побратимів, це теж мої рідні. Коли приходить повномасштабне вторгнення, ви розумієте, що це земля, яка давала вам справу вашого життя? Ви як фермер, як агроном, і як людина, яка приймає рішення захищати все своє життя дітей, онуків, тобто Україну. Як ви прийняли це рішення? Ну, скажем, дуже важко приймалась рішення. Сказати, що я там легко пішов, ясно, що важко. Я дуже на ваги ставив все. Но другого просто путі не було. На той момент, 24 февраля, це буквально я два дні вагався, і 26-го вже пішов на зборний пункт, де наша бригада формувалася, 128-ма. І, в принципі, ще, може би, якось вагався. але ну, я по-перше, зустрів таких же ж хлопців ну, різного віку, різного, скажем так, стану в обществі. Хто був простим работягою, хто був там лікарем, хто був там режисером, хто був. Ну, разного, разного фаха, і но у нас одна ціль була іти захищати. Тобто, от тоді страх він трошечки і на якийсь мить, і пропадав. Бо поруч були люди, які готові були разом зі мною іти в будь-який час захищати свою країну і. По-перше, я захищав свою родину. Я не хотів, щоб, скажімо так, нягка назвайомі хорка орками були на моїй землі. Зайшли в хату, де мешкають батьки моєї дружини, де мешкаю я. Тобто я не хотів цього допустити. І тому, і коли от були ми вже, скажімо так, в окопах, в бліндажах в лісосмугах, то ну, наліво повернешся, направо повернешся, зліва пшениця, справа там соєчник, і тут прильоти. І спочатку ну, ти не розумієш ну за що. За що вони ну чому вони сюди прийшли? Що ми їм погано зробили, що ви наш, нашу землю гублять? Ну і в принципі, отакі, скажем, із-за цього я і пішов. Знаєте, от дивитись кадри, коли палять ціл, цілі поля пшениці, боляче будь-якій притомній людині, яка тут живе, бо це просто психологічно так. Це наша земля загалом. Але мені здається, напевно, у вас особливі почуття в цей момент, бо ви ж бачите, як не просто земля, якісь рослини для вас це інакше. все Так, да, ви розумієте, ну я як фахівець, як агроном, можу сказати, що дуже важко вирощувати ну, будь-які культури, там, зернові, овочеві, ну різниці. це. І ти вирощуєш їх як свою рідну дитину. А коли це ще і гублять наші довбані сусіди, то ну, на це дивиться ну, сльози на, на очі. Мене підтримували на фірмі, на якій я працював, теж були присутні на присязі. Тобто ну, підтримують і зараз, і якщо якась допомога нужна, теж підтримують. Це логістична фірма теж. Дякуємо, як кажуть. Чому 128-ма бригада? Навіть не, не знаю. Ну, во-первых, це наша Дніпровська. Ну, може би за цього. Ну і, мабуть, так сложилось, що вона формувалась в перші дні. І в 108 108 18-го вже була сформована, а 128 двадцять от тільки почала формуватися. На самом деле ми не знали, в яку бригаду йдемо. Ну, чесно. А потім вже ми розуміли, що це наша Дніпровська, ми істісіна о хорошо. Наша це завжди, як родина, бригада, батальйон. Це зрозуміло. А хто ваші побратими, які стали для вас вже ну дійсно близькими, рідними людьми? Ну, для мене, скажем так, всі, хто в моєму зводі були, в моїй роті були, та й в батальйоні, я теж їх взагалі вважаю, виділити кого-то особливо, я не можу і не буду, тому що вони для мене всі рідні, абсолютно. Тут же ж і Саня Курбатов, режисер, тут же ж Андрюха Ш... Лев, і Андрюха Кот. І ліч, і наші хлопці, які вже в набісному війську, і кучик наш, і сват, і дід царство небесне. Всі вони для мене і остануться і будуть рідними. Я можу сказати, що мені кажеться, що лет 20, мабуть, піде тільки на розмінування. Це тільки на розмінування. Потім треба буде привести до ладу всю землю. Тобто це. Культивація землі, тобто довести до ладу її, щоб можна було її використовувати в сільському господарстві, щоб можна було сіяти. А так як там, я би не сказав, що там сотні тисяч уламків там мільйони уламків, ми сиділи в окопах, нас кожен час, кожну нас обстрілювали. Мало того, що нам це як проблема була. То тобто, ці хлопці поранення отримали, і гинули. І окружаюча середа теж, ті ж там зайці, ліси, миші і все проще теж, теж страдають. Ми ж їх не вчитуємо, а вони гинуть. І дуже багато. Так само, як гинули, люди залишили свої хати, залишились живність корови, кози, кури. Ми їх собаки, коти. Це все, скажімо так, на наших руках все залишилося. Ми просто заходили вдома, в будинки заходили, в сараї заходили, бачили корм, кормили їх, воду привозили. Так само заботилися о животниках як о самих собі. Це бачите, це відро з зерном. Це для всіх має бути. Щоб всім вистачило гляньте от зайшли в село, тільки вони нас побачили, одразу ну, обстрілу нема. Вибігають з цих этих... спагів, в погрібах прятались. Кури, э, собаки, коти, всі разом там. Ну, це, це на це треба дивитися. Тільки вони людей побачили, собаки перший виходять, там петух біжить, куриця біжить за тобою, казенятка і всі вокруг тебе, Всі вокруг тебе. Це і прекрасно і боляче. Да, Чути да, да, якось да, да, одночасно. Да. У нас ППД було, скажімо так, там розполагалось фермерське господарство невеличке. Потім трохи далі таке крупненьке, техніка була вже тоді розбита, тому що цей населений пункт вже був місяць десь під окупацією. Їх вибили наші хлопці, наша бригада. І, скажімо так, техніка, живність його там залишилась, коти собаки. І Ну, для мене це було дуже близько, і ми потім познайомилися з цим фермером Володя Харітоном. Дуже хороша людина, родина дуже хороша, роботяща. Ну, я завжди задавався таке собі питання. Як виходив Добре. на СП кожен раз, ну як можна було напасти на цю Україну? Там такі міста красиві, там ну, просто обалденні міста. Поля степі степів українська, люди нормальні. І як можна було зробити так, щоб превратити це все в піп'я. Офіційних там три контузії були, осколкове поранення. А так ми їх отримали, звісно, дуже хлопці, всі поранення. І Я і вони, що виходили з позиції, розуміли, що нам погано, а лікарів не зверталися. Перше поранення було це був вже третій мій день народження на війні. Скажімо так, два дні народження рядом все прилетіло і не розривалося, було таке снаряд прилетів рядом з БМП 30 мм не розірвався. Ну і слава Богу, і касета рядом теж розірвалася, якось за стіною сховався, теж, слава Богу, живий. Ну а потім прилетіло два града, в приміщення, де я знаходився. Ну, Я не розумів взагалі, що відбувалося, Я був в якомусь вакуумі, а потім вже як розібралися, то хлопці думали, що в мене вже в живих нема. Тому що пробила, кришу в домі повністю дві дыри, там десь по пів метра, мабуть, в діаметрі, э, ну, сантиметрів 30 над головою. Ну, Стояв би я там 10 чуть -чуть правее, то трохи би перед вами я б і не був. би. І задні в мене теж розірвалося десь в метрі. Ну, короче, Вся комната, кімната вся в осколках, в уламках. Я, слава Богу, живий, але контузію хорошу отримав, таку що кидала потім на стіну не, не один тиждень. Ну, полікувався, потім повернувся знову, потім теж на позиції виїжджали на усі якось прорвалися на ноль, а потім назад верталися, теж під обстріл арти попали в УАЗі. Теж чудом залишилися всі живі, тільки там, легкі контузії та слава Богу свату, тільки в щеку осколочок прилетів, думав, що в шею, ну, слава Богу, на той момент. Ну а потім теж був бій Десь з дронів у нас, скиди були, потім з мінометів, станчика. Тоже хлопці загинули, царство небесне, теж і кучику, і, і свату. Хлопці, ті, що живі, залишилися і туристи, і рамзець, дай Бог їм здоров'я всім. Взагалі, на війні все буває. Турист був у нас тут. Да, так, я знаю. Я ще, я ще й сказав, що турист. Я знаю. Він сьогодні він мене один із перших привітав, він мене називає Батя. А чому так? Тому що коли отримали ми поранення, виходить як? Прилетів вже снаряд з танчика, і він здув з бліндажа брьовна, Землю їх засипало, хлопців. Хто менше засипаний був, від взривної вовни загинули два хлопці наші, куча кисват. А Рамзес і турист они так добре їх засипала, їх помяла очень сильно. І він не мог там ні руку підняти, ні боком повернутися. Ну, а у мене руки цілі, нога. У мене там осколки в ногі. Якось я козі, там закавиляв. І я його одівав, кормів. І він після цього батя назвав. Так у мене вже другий син, як кажуть. Знаєте, як кажуть, що не буває нібито атеїстів в такі хвилини, в окопах і так далі. Звичайно, всі ми у щось віримо. Що ви вірите, що, про що ви думали в такий момент? Я православний християнин, православної церкви України, теж прийняв таке, скажімо так, літ 18, як мені було, думав, ну яку ж віру прийняти? Ну, так от реальний питання ставив. А ответил на него елементарно, я и, и веры э, твої предки, такой верою и ты. То есть на этой землі я живу, на цій землі я живу, мої э, дідуси бабусі православні християни, і в принципі я цю веру и прийняв. Хоча я поважаю всіх мусульман, всіх буддистов. Всіх е, е, євреїв, іудеїв, е, любу націю пряму крім одної. Хай вони вибачають. Ми часто питаємо у людей всіх професій, незалежно від віросповідання, розповідання. Якщо є Бог, чому він це допускає? Це є спитання. Це ми допустили це все. Це ми допустили своєї неповаги ну, до Бога в першу чергу до друг друга. Це в другу чергу. Ну і як ми пройдемо цей іспит, залежить і далі наше майбутнє. Тобто Бог дав право вибору, він вмішується в редких випадках. Хоча, от в моїх випадках, мені здається, що мені Господь допомагав, і ангели, хранителі дуже допомагали. Як людина віруюча, я завжди. Я кажу, ті, перехрещуся, і в мене іконка завжди з собою була. і хлопці ж теж своє любопитство. А чому ти так, а чому це? Об'ясню, розкажу, підскажу, їх підтримую своєю вірою. Про що особисто ви мрієте після перемоги? Хочу світ подивитися більше. Я мандрівник, скажімо так, з 86-го року я займався. Спортивним велотуризмом Дніпро Вілокуб. Дуже багато мандрував на велосипеді по країні, по нашій, ще в 89-му році, ще за, за кордоном був в Чого Словаччині, теж не на велосипеді. Турція, Грузія теж проїхав і хочеться побільше побачити світ. І, окрім того, що я його буду дивитися, я буду розповідати про нашу країну. Про те, що произойшло в нашій країні, і як не допустити цього в майбутньому. Куди хочеться одразу поїхати? Тобто, яка країна буде першою для подорожі? Е, Англія, США. Хочеться все-таки їм в будь-якому випадку, подякувати, сказати за те, що нас підтримують. Е, я вас попрошу зараз звернутись до ваших побратимів, про яких ви так. Щиро говорите з такою посмішкою, з любов'ю цією братерською, бо вони ж подивляться інтерв'ю 100%. Отам от ваша камера. Будь ласка, скажіть їм, от, -от вона. Шановні побратими, ви найкраще. Я е, дуже радий, що я з вами е, був і є. Дай Бог вам всім здоров'я, тримайтесь, не забуваємо наших хлопців, які вже. Небесному війську. І хай буде все добре у нас і в ваших родинах. Пане Сергію, дякую. Нехай ваші мрії здійсняться. Щиро дякую. вам бажаю. Дякую.